Я запам'ятаю всі ваші обличчя. Побачимося наступного року. Вілл Кассуф знову в центрі WSOP скандалу, і цього разу, здається, останній раз. Під час сьомого дня головної події на перерві він вступив у суперечку з віце-президентом серії Джеком Еффелом. Кассуф відомий своєю манерою гри. Він говорить без зупину, тисне на опонентів, затягує рішення. Це розважає глядачів, дратує гравців і точно привертає увагу. Хоча трансляції його роздач набирають багато переглядів, організатори WSOP не в захваті від його хамства. Еффел намагався знайти компроміс. Гравцю навіть обіцяли скасувати обмеження на час, аби він лише поводився стриманіше. Але Кассуф не зупинявся. Він виставився з парою сімок, отримав кол від король п'ять, програв і обурено вибухнув. Він заколив мене з King п'ять, тридцять третє місце, принесло Віллу триста тисяч доларів. Але головна новина не виграш, а бан. WSOP офіційно повідомив: у дві тисячі двадцять п'ятому році Вілл Кассуф не зіграє жодного турніру серії. Покидаючи стіл, він пообіцяв: